От можете назвати мене Мойсеєм, який врешті виведе народ Деснянського району в землю обітованої правди, чистоти і простоти, де звичайний наземний транспорт буде вивозити 300 тисяч людей з лівого берега на правий зранку і ввечері повертати додому не 2 години, а умовно 45 хвилин, як це написано в ДБНах. Те, що вам лапшають, вибачайте, останніх 11 років нинішній мер. І попередники його також лапшали, і попередники попередників, і загалом 40 років показували, як треба діяти, а не обіцяємо метро на Троєщину знову. Чи це важко? Да, бо це новостворена екосистема хаосу, корупції і срані, яка є в місті Києві. В РДА я коли робив перевірку приміщень, на горищі і в підвалі трупи голубів, яйця голубів і срань. Я знайшов лістик виборчий якогось депутата від 94-го року. Там пачки таких лістиків зберігались. Люди не прибирали 31 рік в своєму приміщенні. Вони жили в цьому гамні. Іронія долі, що вони навіть отримали гроші на списання і вивоз цього мусора. Вони не вивозили, вони крали ці гроші і зберігали це все от тут, от десь, от воно от так. От. Звільнилися 3 заступника, всі 3, що були. Звільнилися голова апарату, працювала 16 років. Один із заступників працював 20 років. Звільнився голова коммайна напрямку. Звільнився голова юридичного департаменту і 5 юристів. Загалом людей 30, по-моєму, пішло. Хтось відчув, що вже как би шари не буде, хтось сидів на откатах і тому. Я не знаю, мені не цікаво. Просто.